Відкликати законопроект про превентивний арешт вимагали сьогодні журналісти. Представники більшості засобів масової інформації Дніпропетровська вийшли на акцію протесту до будинку обласної організації «Батьківщини», до фракції якої належать автори скандального законопроекту.
Вірними послідовниками регіоналів Олійника, Колесниченка називають дніпропетровські журналісти авторів законопроекту про превентивний арешт. І збирають підписи про його відкликання як неконституційного. Адже під гаслом підтримання національної безпеки ініціатори закону пропонують переслідувати інакомислення.
Это, во-первых, законопроект о диктатуре. То есть он позволяет уничтожать политических оппонентов. Во-вторых, это закон о борьбе с мыслями, то есть о единомыслии. То есть думать нельзя.
Навіть якщо законопроект допрацюють і він не буде напряму стосуватися медіа, журналістів це все одно не влаштовує. У будь-якого громадянина є право критикувати органи державної влади. Тож закон про превентивний арешт не треба змінювати, кажуть ініціатори акції. Його треба відкликати.
В случае, если вы своими действиями, своими публикациями понижаете, как указано в законопроекте, авторитет органов государственной власти, органов местного самоуправления и общественных организаций, вас имеет полное право посадить за решетку, дабы вы не совершили преступление. Повторюсь, это касается не только коллег, то есть мы считаем, но и обычных жителей города. В принципе, любой заголовок, любое действие, косой взгляд может быть расценен как понижение авторитета органов власти.
Голова обласної організації «Батьківщини» заперечує, автори законопроекту депутати Медуниця та Стойка не є членами партії, а лише належать до її парламентської фракції. Тим не менш, обіцяє виступити з тим, щоб документ відкликали.
Мы будем инициировать отзыв этого законопроекта. Я уверена, что он еще сгорит до того, как он пройдет экспертов и профильный комитет.
Антоніна Ульяхіна навіть додала свій підпис до звернення журналістів. Та представники ЗМІ все одно попередили її, що покладають відповідальність за появу такої ініціативи, у тому числі й на «Батьківщину».
За язык никто не тянул, это же члены вашей фракции, поэтому к вам и вопросы.
Марина Дудник, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.